Вітаю на каналі Пошук Історій. Сьогодні трохи розповім про світові спадщини ЮНЕСКО. І одна з них, яку знайшли в Норвегії у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, більш ніж п'ять тисяч печерних наскельних малюнків в декількох місцях навколо Алти. Від цієї місцевості, розташовано в чотирьох кілометрах, є близько трьох тисяч різноманітних малюнків. Згодом на цьому місці розмістили музей на відкритому небі, і з грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року петрогліфи в Альті були занесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Гондер було засновано імператором Фасілідесом у тисяча шістсот тридцять другому році. тисяча сімсот четвертого стався землетрус, що сильно пошкодив фортецю. У дев'ятнадцятому столітті колишню резиденцію царів розграбували суданські махдисти. Тривалий час фортеця була закрита для публіки. У той час ЮНЕСКО проводила реставрацію пам'ятників. Комплекс відчинився знову у дві тисячі п'ятому році. Основними будівлями комплексу також була палац Ясу Великого, який правив у тисяча шістсот вісімдесят другому по тисяча сімсот шостий роки. Лалібела – місто на півночі, на півночі Ефіопії, одне із святих міст країни, що за значенням поступається тільки Аксуму, центр паломництва населення країни. Тому так багато там історичних будівель міста. Місто відоме у всьому світі своїми монолітними церквами, що відіграють важливу роль в історії скельної архітектури. Таос Пуебло або Пуебло де Таос – давнє пуебло поселення індіанців, які розмовляють мовою таос, групи північних мов тіва. Через поселення протікає невелика річка. Пуебло входить до складу індіанської резервації площею триста вісімдесят чотири квадратні метри, де проживають близько тисяча дев'ятсот осіб. Входить до складу восьми північних пуебло. Статус об'єкта Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО присвоєно у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Станом на дві тисячі шостий рік у глинобитному комплексі постійно живуть близько ста п'ятдесяти осіб. Ксанф – місто, яке є найбільшим в античній Лікії. Разом зі святилищем Летоон включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Руїни міста розташовані на території турецької провінції Анталія. Немрут-Даг Гора на південному сході Туреччини в Мулі Адияман, висота дві тисячі сто п'ятдесят метрів над рівнем моря. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році археологічні пам'ятки на вершині гори включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Мудехар – приручений домашній своєрідний синтетичний стиль в архітектурі, живописі і декоративно-прикладному мистецтві Іспанії дев'ятого — шістнадцятого століття. Назва подхо-, походить від релігійної групи, відомої як мудехари. У стилі мудехар були зображені основні конструктивні елементи мавританської архітектури. Версальський палац або Версаль. Палац у Версалі – колишня резиденція французьких королів. Пам'ятка історії, класифікована світовою спадщиною ЮНЕСКО. Замок Кромержиж. Замок у місті Кромержиж, Злінський край, Чехія. Раніше був резиденцією єпископів, а з тисяча сімсот сімдесят сьомого є архі-, також архієпископа Оломоуцького. Національна культурна пам'ятка Чехії, частина об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО і пам'ятка культури Чехії. Колона Святої Трійці. Бароковий монумент у місті Оломоуць, Чехія, побудований у тисяча сімсот шістнадцятому — тисяча сімсот п'ятдесят четвертих роках на честь Святої Трійці. Основним призначенням монумента було прославляння католицької церкви віри й, зокрема, через вдячність за припинення епідемії чуми. Між тисяча сімсот чотирнадцятим і тисяча сімсот шістнадцятим роками. Колона також стала вираженням місцевого патріотизму, оскільки всі художники й майстри, що працювали над цим пам'ятником, були громадянами Оломоуця. Колона Святої Трійці є найбільшою бароковою скульптурною групою в Чехії. У двотисячному році її включили до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО як видатний витвір центральноєвропейського бароко. Голашовиці – зразок традиційного центральноєвропейського села, розташований за п'ятнадцять кілометрів на захід від чеських Будейовиць в одноіменній громаді Південночеського краю. У селі представлені сільські будинки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття в стилі, відомому як південно-чеське народне бароко. У дев'яносто восьмому році село визнали пам'яткою всесвітньої спадщини Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури у списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Чехії. Літомишльський замок. Замок у місті Літомишль, Чехія – один із найкращих зразків палацової архітектури епохи Ренесансу в Центральній та Східній Європі, визнаний у дев'яносто дев'ятому році об'єктом світової спадщини.
Сванські кам'яні вежі увійшли до списку Всесвітньої культурної та природньої спадщини ЮНЕСКО. У Сванетії їх близько трьохсот, найбільші з яких знаходяться в муніципалітеті Ушгулі. Ушгулі є другим за висотою населеним пунктом Європи після дагестанського.